Але на сьогоднішній день дуже важливо, щоб ми жили вільними, незалежними. І я бачу, який високий патріотичний дух у тих хлопців, які вже сьогодні одягнули військову форму. Я впевнений в тому, що ключове завдання для кожного з нас – жити в незалежній, суверенній державі, і ми зможемо цього досягти. Я бажаю кожному з вас ставте завдання перед собою, і кожен день, крок за кроком, ви будете ближче наближатись до тих мрій, які є у вас. Але ми повинні не забувати, що ми є українцями, що ми є вільним народом. І незважаючи на інтервенцію, правда на нашій стороні. Тому що це наша земля, це наша батьківщина, це наша країна. І ми переможемо. Слава Україні!
Заклад у цьому році за рейтингом став кращим у місті Києві. Інформації програмного забезпечення. Орієнтовані ми на попит громадян.
Це 18-2, другий курс.
18. Це наша завідуюча, вони опікуються нашим сайтом.
В житті, та дівчата, в житті поважають тільки тих найкращих, найсильніших. Я бажаю вам стати і бути завжди найсильнішими в тому напрямку, в якому ви зараз концентруєте свої знання, і це найважливіше на майбутнє. Так що бажаю вам наснаги, успіху і щоб ви були кращими в цьому напрямку. Гарного навчального року!
Спасибі, спасибі, Віталій Володимирович.
Слава Україні! Героям слава!
Молодці.
Був дуже приємно вражений від патріотичного духу і військової підготовки, яка на сьогоднішній день є, і яка є насправді дуже важливою.